Вітаю, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, я вам покажу, як мій сайт атакують кремліботи, як мій ютуб канал атакують кремліботи. Але, по-перше, хочу трошки сказати, так би мовити, бекграунд. Так? Ці атаки почались на початку літа, коли я почав висловлювати своє відношення до Російської Федерації і до чмобіків, і до всієї цієї мерзоти. Навіть ще до чмобіків це було. Це було кінець весни, коли я перше побачив ці атаки. До цього мій канал рос як на дрожжах. Так, я був перший з блогерів, хто зробив відеообзір програми cuaet. Я навіть був перший з блогерів, хто показав, як заповнювати і подавати аплікацію на візиторську візу навіть ще до програми cuaet. І я пишаюсь тим, що я допоміг декілька українським родинам отримати ці візи навіть ще до початку програми cuaet. Декілька українських сімей вже були на шляху до Канади. І так, цей час мій канал зростав дуже таки швидко, дуже так багато було переглядів відео, але потім він став занепадати, і я став шукати причини, так, чому це траплялось. І я помітив таку небажану активність на моєму сайті, коли мій сайт почали атакувати боти, якісь невідомі мені люди. По-перше, ця атака була з приміткою тест, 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 тест. Тобто там було дуже важко ідентифікувати, звідки це йде. І я просто вимушений був поставити додаткові захисти. Один раз ці кремліботи навіть поклали мій сайт, але я маю бекап для мого сайту щоденний, і це не важко мені восстановити його. Я його восстановив, але вимушений був поставити додаткові захисти, щоб мій сайт не ляг, так, ще раз. Зараз мій сайт витримує ці атаки, але я вимушений чистити його доволі таки часто, тому що ці кремлеботи, вони продовжують атаки, вони заходять, вони реєструються. І, на жаль, з їхньою реєстрацією і цією негативною активністю я зараз нічого не можу зробити, тому я вимушений просто чистити їх доволі таки часто. Але давайте зараз подивимось, що ж там коїться з моїм сайтом, і потім ми перейдемо до YouTube каналу, я вам все покажу це изнутри.
Вітаю, друзі! Зараз, як і обіцяв, я покажу вам, як ці поганці російські атакують мій сайт, щоб ви побачили все це самі изнутри. Це моя внутрішня така сторінка, де в мене показують всіх моїх юзерів. Це адміністратор, це я, клієнти — це ті, хто в мене замовляв резюме чи ще щось, і підписники. Підписників 49. І подивіться, хто ці підписники. До речі, щоб ви знали, підписатись на мій сайт для розсилок неможливо. Тобто всі ці підписники – це боти, кремліботи, які намагаються атакувати мій сайт. Мій сайт має доволі таки непоганий захист, вони не можуть його покласти, так, щоб покласти зовсім. Але цією активністю вони наносять такий досить таки суттєву таку проблему створюють для мого сайта. Мої поискові системи, такі як Google, бачать цю небажану активність і давлять мій сайт, тобто не показують у видачах. Так, це ви бачите, скільки їх. І це 40 з лишком цих храпаків набіжало буквально за 2 години. Мені доводиться чистити цей сайт, мій сайт кожні 2-3 години. Я їх удаляю, звісно, цих храбаків звідси, цих поганців. Але я, на жаль, не можу заборонити їм реєструватись, тому що якщо я можу закрити цю функцію і вони не зможуть реєструватись на моєму сайті, але в такому випадку і ви, мої любі глядачі, не зможете відправляти мені імейли, так, не зможете зв'язуватись зі мною. Так, я удалив ті попередні 24, 40 з лишнім підписників, і буквально через годину, ви бачите, нові 24 до мене набігли. І вже з новими мені приходиться боротися. І це таке в мене трапляється кожного дня. Я це зробив швидко, щоб вам показати. Звісно, я не перевіряю це кожну годину. Я підчищаю мій сайт не так часто, але вимушений це робити. І якщо я не буду це робити, Google задавить мій сайт і не буде його показувати зовсім нікому. Так, це я вам показую, як атакують мій сайт ці покидьки. Зараз ми перейдемо з вами до мого YouTube каналу. Так, зараз ми в моїй YouTube студії, де ми можемо побачити активність різних людей, так, subscribers і не тільки.
Тут ми бачимо, що доволі таки багато підписників у мене, але якщо ми подивимось на Other, то ми там побачимо мінус 1100 профайлів. І це профайли, це боти, яких YouTube визначає як боти, як погані боти, і він їх видаляє. І це також давить на сайт, тому що для YouTube, для Google це негативна активність така. Да? З одного боку ми бачимо нічебто багато підписників, багато заходить, але YouTube майже половину з цієї активності визначає як погану, як ненужну активність на YouTube. І тому він задавлює автоматично канал. Він принижає канал в пошуках і не видає мої відео так, як мусить би видавати. І як це працює на ділі, давайте я вам трошки зараз розповім. Наприклад, я опублікував відео, YouTube сразу показує це відео, до багато людей показує, але набігають ці боти, починається небажана активність вокруг цього відео, YouTube обозначає це як небажану активність і прибирає мої відео з показу. Так, він залишає ці відео тільки для тих, хто вже бачив мої відео до цього, хто підписаний на мій канал, і не продвигає це відео далі, тому що вважає, що це дуже небезпечний і незручний контент. І єдина можливість побороти це – це ваші перегляди, ваші лайки, підписки і ваші коментарі. Це так, як працюють кремліботи. На жаль, вони працюють доволі ефективно. Так, вони прибирають мої відео, вони прибирають мій канал з YouTube, вони придавлюють мій сайт. Але я сподіваюся, що разом з вами ми зможемо все це перебороти і підемо далі. Це моє спілкування з підтримкою від Google, де вони підтвердили, що мій YouTube канал зараз підвергається дуже такій суттєвій атаці від ботів. І вони бачать цих ботів, так, Google определяє цих ботів як небажану активність, він їх прибирає. Ця атака доволі така суттєва, але Google не може нічого зробити, так? І вони мені тільки пишуть, що так, ми це бачимо, але ми бачимо, що ви постите контент, ми вам надаємо можливість постити цей контент, і тільки завдяки вашим глядачам, якщо ви будете постити контент і глядачі будуть активні, ви зможете це перебороти. І вони пишуть так, вони підтверджують, що є суттєва атака на мій сайт.
Але і це навіть не все. Вони ж ще й жалуються на мій канал і на мої відео. І ви бачите зараз, що YouTube повісив мені в моїй студії такі warning, так, попередження, що я вже попереджений і мушу бути більш обережним в моїх висловлюваннях. Також вони жалуються і на мої відео, що також принижає мої відео у видатках на YouTube. І так, це доволі таки така ситуація неприємна для мене. Я бачу, я намагаюсь побороти її, але знов таки хочу підкреслити, що здолати цю ситуацію я можу тільки разом з вами і завдяки вашій підтримці, вашим лайкам, вашій підписці та вашій позитивній активності на моєму каналі. Наприкінці цього відео хочу сказати, що, на жаль, я не зміг знайти ті імейли, які я отримував, а я отримував декілька, 3 чи 4 імейла. Звісно, я зразу їх видаляв. Я сподівався, що знайду їх у корзині, але <clears throat> не знайшов. Але в цих імейлах ці імейли були доволі такі однакові. Там мені просто писали: "Слухай, дядько, залишай свої ці коментарі стосовно русні, стосовно цієї війни, не лізь до політики, і все в тебе буде гарно. Знов твій канал почне рости, знов в тебе буде багато переглядів. От розповідаєш ти про цю свою Канаду, от і розповідай. І не лізь туди, <laughs> куди тебе не просять". Так, це було буквально 3 чи 4, щось таке, таких імейлів, які я благополучно викинув, забув. <laughs> Але результат цих атак на мій канал, на мої ресурси, так, ви самі бачите, він доволі таки суттєвий. Тому я прошу вас, мої глядачі, мої підписники, не бути байдужими. Я намагаюсь допомогти вам. Я роблю все, що я можу, щоб надати вам гарну інформаційну підтримку. А ви, будь ласка, допоможіть каналу побороти ці атаки. Це можливо, ще раз нагадую, вашими лайками, вашими підписками, вашими коментарами. Я сподіваюся, що ми з вами так і будемо зустрічатись у відео і у подальшому. Ну, а де з ким ми зустрінемось і в Канаді. На цьому я буду закінчувати цей ролик. Всім гарного часу доби.